Всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Для тебе, друже, якщо ти випадково потрапив на це відео, розповідаю, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів, значить, і на протязі останнього року займаюсь їх продажем. Наразі ми продаємо тільки те, що перевірили самі, тільки те, що випробували в прокаті, і продаємо ми, ну, тільки якісну, надійну і вже перевірену техніку, яка зарекомендувала себе. Значить, здебільшого це квадроцикли Linhai, а також інша заводська техніка. Саме заводська, а не фабрична. Значить, е, на своєму YouTube каналі я ділюсь різними лайфхаками, різними способами зберегти ресурс, значить, зберегти надійність квадроцикла. Власне, цим всім на протязі шести років я займався як власник прокату. Я старався добитись того, щоб коли клієнт сидить на квадроциклі, квадроцикл не ламався. Тобто я старався максимально <laughs> задовольнити клієнта. І от, власне, всіми цими лайфхаками я ділюся з вами. Тому переходьте на головну сторінку каналу, там дуже багато способів зберегти ресурс, зберегти надійність вашого квадроцикла і користуйтеся. Сьогодні ми з вами говоримо про підготовку квадроцикла до експлуатації в цілому, про нульове Т О, про обслуговування квадроцикла на пробізі нуль кілометрів, коли він тільки приїхав з заводу абсолютно без пробігу. Ну і в цілому про заміну масла, на що вона потрібна, як вона впливає, значить, на ресурс двигуна китайського квадроцикла. Будемо говорити сьогодні на прикладі топової конячки, це Linhai M сто п'ятдесят. В принципі, ситуація така сама і з іншими квадроциклами, воно трьохсотка стоїть, п'ятисотки, квадроцикли Мікілон, Loncin, Rato і так далі. Ситуація аналогічна. Значить, що ми маємо? Е, ключова інформація для вас. Квадроцикл з заводу приходить, в принципі, вже з залитим начебто маслом в двигун. Але насправді та субстанція, яка залита в двигун, не являється моторним маслом. А тепер пояснюю чому. Значить, коли ми купили перший квадрик в шістнадцятому році, значить, я отримав інформацію від продавця, у якого ми купляли квадроцикл, що там залите нормальне масло, можете на ньому обкатувати. Значить, я перший раз прогрів двигун, захотів перевірити рівень масла, відкрутив щуп, а в мене відтуди з, з щупа просто піна полізла. От. Перше, на що я звернув увагу, це те, що масло дуже сильно піниться у нових квадроциклах, тобто якщо його не замінити. Е, якщо вдаватись, ну, в просту теорію, то всі сучасні масла мають присадки, які гасять піну. Піна в маслі не є нормально. Піна — це є Велика кількість бульбашок маленьких. Там, де є бульбашки, там є і повітря, а відповідно там, де є повітря, то не відбувається змазування, там тертя відбувається на суху. От. Значить, ну, власне кажучи, перейдемо до суті. Перші квадроцикли ми обкатували саме на тому маслі, яке залите з заводу. І двигуни у нас прохожували там, ну, не більше двох тисяч кілометрів. На пробізі дві тисячі кілометрів двигун уже димів по-страшному, він погано запускався, він жер масло, масло постійно потрібно було підливати. І я почав шукати причину того, чому ж все-таки двигун ходить так мало. Не дивлячись на те, що Linhai дуже якісна техніка, їхні вузли, агрегати, саме залізо, мотори, редуктори вважаються одними з найнадійніших, але двигун пройшов так мало. Я почав збирати докупи всі факти, я почав дивитись на масло, я почав дивитись, як воно працює, і я, ну, як інженер, у мене дві інженерні освіти, я прийшов до думки, що заливають сюди дуже неякісне масло. Через те двигун неправильно обкатується, дуже швидко зношується поршнева і починаються всі оці проблеми. Значить, звернувся я з цим питанням до імпортера. Значить, імпортер е- спочатку запевняв мене, що масло заливається туди хороше і все нормально, але потім імпортер надіслав запит заводу, і завод насправді відповів, що в двигун вони заливають не моторне масло, а консерваційну смазку. Смазка, яка призвана консервувати двигун в період зберігання квадроцикла. Тобто, доки він стоїть на заводі, доки він пливе морем, доки він розмитнюється, стоїть в портах, десь в морських контейнерах, доки він зберігається на складах, ота субстанція, яка залита в двигун, вона призвана консервувати стальні, сталеві, залізні деталі від корозії, від накипів всяких і так далі. Тобто завод відповів, що обкатувати і експлуатувати двигун на тому, що залито з заводу, не можна, друзяки. Тому особисто я на всіх квадроциклах, які у нас в прокаті, одразу після покупки міняю масла. Всі квадроцикли, які ми продаємо, я проводжу їм повну передпродажну підготовку. Я, ну, ввожу квадроцикли в експлуатацію і проводжу в повному обсязі нульове Т О. Я одразу міняю масла. Значить, е, ну, зараз ось у нас новий квадроцикл в процесі зборки Linhai M сто п'ятдесят. Я зілью масло і покажу вам, в якому воно стані, яка консистенція. Ну і ви самі оціните, ну, якби, принаймні по зовнішньому вигляду, що собою являє те масло, яке залите в двигун.
Так, зливаю я в отакий тазик. Я його кожен раз перед заміною, перед кожною заміною масла витираю насухо, щоб бачити те, що зільється з двигуна. От. Оскільки у мене тут був комплекс інших робіт по допрацюванню цього квадроциклу, у мене відкручена підніжка. Тут у мене такий помічник. Значить, ну і це е, облегшує мені доступ, значить, до зливного болта. Майже у всіх квадроциклів сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, там сто дев'яносто, двісті кубів. Зливний болт знаходиться ліворуч, значить, під кришкою варіатора. Е, от, за підніжкою. У когось доступ трошки кращий, у когось доступ трошки гірший, але е, суті це не міняє. Значить, зливаємо масло. Зливаємо прямо на ваших очах. Бачите ви чи ні, масло такого достатньо дуже білого кольору. Ну і там, де зливається, отут видні вже конкретні розводи. Значить, ну, білого кольору масло через те, що величезна кількість дрібних бульбашок, тобто масло білого світлого кольору через наявність повітря. А оці розводи, далі, коли масло повністю стече, я вам покажу, це наявність стружки. Здебільшого це алюмінієва стружка. Не знаю, такого масла ви не побачите ніде. Такого кольору і такої консистенції. Прямо металік, видно там багато-багато крупиночок. Блищать вони, ось вони. Величезна кількість алюмінієвої стружки, ось вони переливаються. Темніші, світліші, всякі розводи. Ну, коротше кажучи, зараз я все це поясню. Доки стікають залишки масла, значить, розповім вам про стружку. Значить, стружка є в будь-якому новому двигуні. Вимити її всю звідти неможливо. Деталі двигуна механічно оброблюються, щось підточується, щось фрезерується, десь сверляться якісь канали і так далі. І неможливо повністю її вимити. Тобто стружка, залишки стружки, залишки продуктів механічної обробки, вони вимиваються вже в процесі роботи квадроцикла. Так от, дуже важливо поміняти масло одразу на пробігу нуль. Ми заводимо двигун, ми його прогріваємо і е, зливаємо разом з тією субстанцією більшу кількість стружки, яка є у нас у двигуні. Якщо залишити ту стружку у двигуні, то ну, сто відсотків ми розуміємо, що Е, на надійність і на ресурс вона в кращу сторону не вплине. Тобто металева і алюмінієва стружка, вона тільки буде пришвидшувати зношення тих деталей, де вона буде тертися разом з цими деталями. Тому, ну, окрім того, що нам необхідно замінити масло, залити якісне масло, разом з маслом ми ще й зільємо величезну кількість стружки, що суттєво і якісно, друзі мої, вплине на надійність нашого двигуна, тим паче під час обкатки. Обкатка — це, ну, і так, дуже важливий такий і дуже тяжкий е, період для кожного двигуна. І якщо ще обкатку робити на неякісному маслі, і ще й там стружка буде в період обкатки, то рахуйте, що ви запороли свій двигун. Тому беріть цей лайфхак на озброєння. Одна із задач моторного масла, можете почитати, погуглити, чисто в теорії, це утримання масляної плівки на поверхні тертя. Значить, особливо важлива ця задача під час великих навантажень, під час уже прогрітого двигуна, коли є надмірні нагрузки і двигун перегрівається. От, е, значить, те, що залите з заводу, ота субстанція, вона не здатна виконувати функції моторного масла, вона не здатна утримувати масляну плівку. Тобто е, ця основа веде себе, грубо кажучи, як вода. Ви воду коли-небудь, ну, бризкали на якусь розкалену поверхню, бачили, як вода шипить і відскакує, випаровується. Буквально те ж саме відбувається з тим маслом, яке залите з заводу в двигун. Це масло постійно вигорає. Тобто за перші сто кілометрів, за сто кілометрів, вдумайтесь, доки ви проїдете, у вас рівень масла впаде майже на нуль. Тобто все те, що залите в двигун, воно вигорить і випарується. Тобто воно не має відповідного комплексу присадок, воно не має нормальної основи, якоїсь мінеральної, чи напівсинтетичної, чи синтетичної, неважливо. Воно не є моторним маслом, тому новий квадроцикл не можна обкатувати на тому, що залито з заводу. Обов'язково треба залити масло. Масло має виконувати свої функції. Воно має змащувати, воно має охолоджувати, воно має відводити тепло. І дуже важливо, ще раз, утримувати масляну плівку на поверхнях тертя. Ну, як я вже пояснив, що масло це сильно піниться, оскільки присадок немає відповідних, багато бульбашок, відповідно, з величезним кількість, з величезною кількістю піни і бульбашок про властивість утримання рівномірної масляної плівки говорити не можна, бо там, де бульбашки, знову таки це повітря, а раз повітря, значить там немає масла, там тертя відбувається на суху. Отака двіжуха.
Ну і що я хочу сказати, коли, е, коли я для себе з'ясував всі ці факти, коли почав міняти масла на нових квадроциклах і почав обкатувати квадроцикли на новому, на якісному моторному маслі, значить, е, двигуни у нас почали ходити без проблем. чотири, п'ять, шість, вісім, десять, є квадроцикли з пробігом дванадцять тисяч кілометрів, і в двигуни ми не лазили. Уявіть собі, наскільки це важливо. Тобто за першу там тисячу, півтори тисячі кілометрів ви можете вбити ваш двигун на тому, що залито з заводу. Тому економити тут не можна. Там літр якісного масла коштує сьогодні там п'ятсот-шістсот гривень. І, ну, уявіть собі, ну, в три, п'ять, в сім разів це суттєво впливає на надійність, на строк служби, ресурс вашого двигуна і на вашу нервову систему. Ну, тобто, уявіть собі, ви купили новий квадрик, він проїхав тисячу, півтори тисячі, ну це взагалі нічого, і почались проблеми з двигуном. Ясна річ, що ви будете нервувати, переживати, думати, що це фігня якась китайська, шукати майстра, шукати запчастини там і так далі. Це все головний біль. От. Щоб не було головного болю, користуйтесь лайфхаками. Більше лайфхаків на головній сторінці каналу, переходьте, дивіться, дивіться про інші моделі, лайфхаки, вони рівносильні, хоч це і задній привідний квадрик, хоч це повнопривідний, подивіться для розуміння концепції. Значить, забігаючи наперед, яке заливати масло, задають питання багато хто. Значить, я останні років три-чотири користуюсь маслами Хадо. Це ніяка не реклама. Значить, в залежності від того, яка рекомендація заводу-виробника, або в залежності від конструкції двигуна, або в залежності від особливостей експлуатації його, я вибираю відповідне масло. Є у масел Хадо різні лінійки масел, є спеціальні масла для мототехніки, є трансмісійні масла, ось масло для коробки передач. От, є що хочеш на будь-який смак. Я рекомендую користуватись оцим маслом, бо в мене з ним проблем не було. Раніше я користувався Мотюль, значить, раніше я купував масла Ipon, Repsol. Все було класно, але класно до того моменту, доки мені не попались підробки. На підробленому маслі двигуни не служать. Саме масло Хадо я використовую через те, що вірогідність його підробити мінімальна. Масло Хадо продається все в таких залізних банках. Залізні банки, ну хто буде їх підроблювати? Оцю консерву заморочуватись треба з, з друком на цих залізних банках і так далі.
А пластикові каністри можна купити на будь-якому базарі, роздрукувати наклейки, наліпити і налити в ту каністру що завгодно. Тому я відмовився від масел Мотюль, Айпон, Репсол, бо особисто мені трапились підробки, і через це я користуюсь маслом Хадо. Масло Хадо можна купити у офіційного представника у фірмових магазинах. Фірмові магазини, блін, є буквально в кожному містечку. Можна замовити через інтернет. Особисто я купую масло Хадо в Епіцентрі. Зайшов, воно завжди є на полицях, взяв скільки треба, значить, ну і все. Чудово, реально чудово себе проявило. Ну, особливо, особливо влітку я був здивований. У нас прокат розташований, ну, в такій піщаній місцевості, дуже багато пісків, просто бархани, така міні-пустеля. І влітку жара там до тридцяти шести градусів, і тим паче двигуни повітряного охолодження, ну, влітку служили без проблем взагалі. Не дивлячись на те, що величезна жара, величезні навантаження в піску, дуже часто у нас по дві людини сидить на квадроциклах в прокаті, то з двигунами проблем останні три-чотири роки ми не мали. Просто регулярно міняєш масло і, ну, і все. І воно служить, воно працює. Так. Ну, я думаю, ви бачите ці цяточки, ці краплиночки, цю стружечку, яка консистенція, якісь світлі частини, якісь темні. Ну, то де світліше, то там пузирьочки повітря ще залишились, і якась частина трошки світліша, то там алюмінієва стружка. Отам, де темне, то там металева стружка. Ну, взагалі, зоряне небо. Я думаю, ви бачите, там, де крупна стружка, її прям видно, вона шматками лежить, вона відблискує. Отака, ще залишки масла капають. Отака історія залита у нас з заводу. А ми зальємо просто прелість масла Хадо зеленого кольору. Спеціальна серія для мототехніки. Ще з запахом хвойним. Ну, дуже приємно працювати з цим маслом. Крім того, що техніка на ній працює добре. Що хочу ще сказати. Дуже помітно, навіть як запускається двигун і як він працює після заміни масла. Він запускається набагато легше, начебто він легше крутиться, він впевненіше тримає холості оберти. Ну, тобто масло виконує свою функцію одразу. Воно змазує, воно має нормальну в'язкість, тобто при нагріві двигуна, при прогріві воно підтримує свою густоту, ну, виконує всі свої функції. Оце, що залито з заводу, Коли воно холодне, воно густе просто, ну, я не знаю, як що, густюче просто нереально, доки, коли холодне. От зараз на дворі мінус два, воно дуже густе, воно майже не капа. Щуп достаєш, таке як кисіль. А коли прогрівається, стає просто як вода. Рідке. Отака історія. Ну, я думаю, ви всі розумієте, що масло в моторі має бути певної густоти. Неважливо, воно холодне, чи нагріте, чи перегрітий двигун. Для того, щоб двигун працював в нормальному режимі, для того, щоб виконувались всі ті задачі, які на нього поклали інженери, має бути відповідне масло з відповідними допусками, з відповідною в'язкістю, там, доп-, іншими допусками, ну і так далі. Значить, є ще деякі лайфхаки, по, ну, дуже важливі лайфхаки. Це не те, щоб лайфхаки, в принципі, це базова інформація, яка написана в інструкції з експлуатації кожного квадроцикла. Він, відкрийте інструкцію, там є розділ «Передпродажна підготовка». Значить, і ви знайдете там багато цікавих речей. Але в мене на каналі є виключно, ну, відбірна, дуже важлива інформація, нічого зайвого. Тобто, ну, наприклад, ось повітряний фільтр. Він у мене вже обслужений, допрацьований. Значить, подивіться інформацію про повітряний фільтр, бо він впливає на надійність двигуна не менше, ніж якість масла. Тобто те, як ви будете обслуговувати повітряний фільтр, регулярність, якість, і будете враховувати моменти всі, які потрібно знати, то ваш квадрик буде служити, ну, в рази довше, ніж, ніж квадрик той, який обслуговується, ну, не, не, не враховуючи всіх цих нюансів і не враховуючи вже <laughs> досвіду. Так, ну і про заміну масла. Значить, перша заміна масла у всіх квадроциклів, які обслуговую я, які продаю я, які готую я. Перша заміна масла відбувається на абсолютно новому квадроциклі без пробігу. Другу заміну масла, друзяки, я рекомендую робити на пробізі сто, сто двадцять, ну максимум сто п'ятдесят кілометрів. Робимо ми через те, що в період обкатки двигун надмірно нагрівається. Через надмірний нагрів, по-перше, масло втрачає свої властивості, воно вже не так якісно виконує свої функції. Ну і по-друге, під час цього коротенького періоду сто-сто двадцять кілометрів ми вимиваємо залишки стружки, яка там залишилась. Тобто дуже важливо на, на пробігу сто-сто двадцять кілометрів ще раз поміняти масло, злити залишки стружки, по-перше, яка була в двигуні, і злити продукти, значить, ну, так скажемо, притирки. Кільця, поршень, труться об стінки циліндру, інші деталі труться, і в маслі з'являється величезна кількість металевого пилу. Металевий пил, дрібні-дрібні частички металу.
От, друзяки, нам їх дуже важливо злити, для того, щоб вони не заважали далі двигуну е, нормально припрацьовуватись, притиратись, обкатуватись і е, ну, не, не зношували двигун. От. Третя заміна масла. Третю заміну масла робимо на пробігу п'ятсот кілометрів. Ну і вже далі особисто я рекомендую міняти масло саме в такій техніці, там, ну, кожні п'ятсот-шістсот кілометрів. Книжка рекомендує кожну тисячу, але реально, якщо міняти кожну тисячу, то, то вже запізно. На пробігу п'ятсот-шістсот кілометрів масло вже дуже темне, воно чорне. Може, воно працює ще й нормально, але чисто я візуально, ну, воно мені не подобається, я міняю. В прокаті ми робили так, і в прокаті у нас техніка працює як часики. Кожні п'ятсот, шістсот, ну там сімсот кілометрів максимум міняєш масло, і з двигуном проблем не маєш. Так, дуже важливий лайфхак. Кожен раз викручуючи зливну пробку, перш як її викручувати, треба очистити все довкола неї. Зливний отвір знаходиться внизу. Дуже часто він заліплений різним брудом і піском. І якщо не очистити, а відкручувати, ну у нас зараз двигун новенький, чистенький, а всі наступні заміни ви будете робити вже на брудному двигуні. То якщо не очистити двигун, є величезна вірогідність занести, занести до двигуна разом з брудною пробкою потім якусь піщиночку чи шматочок землі. Це взагалі недопустимо. Бо пісок – це абразив. Що таке абразив? Я думаю, ви всі бачили наждачний папір. На наждачному папері намазаний клей і посипано піском. Пісок, по суті, це є, ну, наждачний папір. Тобто, якщо у нас навіть одна, дві піщиночки, три попадуть в двигун, вони там зроблять страшну шкоду. Тому кожен раз під час заміни двигуна спочатку витираємо там все начисто, промиваємо, значить, і тільки потім відкриваємо, щоб злити масло, щоб, не дай Боже, туди нічого не занести. Ну і так само, коли заливаємо двигун. Зараз двигун у нас новенький, ось наш щуп заливний, навколо нього все чисто. А коли ви трішки поїздите, у вас тут навколо щупа буде все заліплене піском, брудом і так далі. Тобто, заливаючи нове масло, обов'язково отут усе, друзяки, потрібно вичистити, щоб не було там ні жодної піщиночки, жодної пилиночки, щоб під час, під час того, як ви заливаєте масло, не дай Боже, в двигун не занести якогось піску. Бо пісок і бруд дуже сильно, як я вже пояснив, вбивають наш двигун. Робимо заміну масла чистими руками і чистими ганчірками. Особисто я стараюсь використовувати світлі білі ганчірки, бо на них видно весь бруд. Тільки вона забруднилась, що я її викинув, взяв чисту.
От, от, от такий, такий собі теж начебто базова штука, начебто всім зрозуміло, але чомусь про це ніхто не каже. А те, як ви міняєте масло, дуже і дуже сильно впливає е, на надійність двигуна. Можна часто міняти масло, але міняти неправильно, занести з заміною масла туди кучу піску, бруду, яке насипеться туди, і двигун ваш помре швидко. Так, наші контакти чи отут, чи отут будуть на екрані. Тобто, якщо ти хочеш замовити у нас квадроцикл, будь ласка, звертайся, ми все зробимо. Також контакти завжди я розміщаю під відео в описі. Там нажміть кнопочку «Розгорнути», і там буде посилання на інстаграми наші, на мій особистий інстаграм, мій особистий фейсбук і так далі. Підписуйтесь, будемо товаришувати. Не так давно я створив чат в Телеграмі для спілкування квадроциклістів, для розвитку квадродвіжухи. Е, значить, чат я створив через те, що в мене на Ютубі вже більше двох мільйонів переглядів, більше двох мільйонів і питань по квадриках мені задають дуже багато. Хтось просить допомогти знайти запчастини, хтось просить допомогти підібрати квадроцикл, ну і так далі. Питань дуже багато. Дуже. І я на всі <laughs> не можу відповісти. Значить, е, телеграмчик називається «Квадрогараж Україна». Заходьте, там є вже е, ну, досвідчені користувачі, люди, у яких є дитячі квадроцикли, дорослі квадрики, монструозні, літрові, там, серйозні, підліткові. Є власники отакої техніки, якою займаюся я, техніка із Китаю. Люди обмінюються досвідом. Я думаю, що і вам щось підкажуть. А може, ви також власник квадроцикла і також готові бути в цій спільноті, ділитись досвідом, обговорювати щось, ну і так далі. Долучайтесь, шукайте в Телеграмі через пошук «Квадрогараж Україна», або ссылка на наш телеграм-чат також буде в описі до цього відео. В Телеграмі я заходжу кожен день, по два-три рази, стараюсь відповідати на цікаві питання. Тому долучайтесь, ця спільнота має рости, розвиватись і бути корисною всім. Так, цей квадроцикл у нас під задатком. Він у нас, в принципі, повністю підготовлений. Мені залишилось залити свіже масло і прикрутити боковинку пластикову і підніжку. Все, він у нас готовий. У нас тут дуже багато робіт зроблено по електрообладнанню, тут допрацьоване все. Є окреме відео. Подивіться, я пояснюю, що там треба робити. Як ви бачите, зашприцьовані, значить, шкворенева система передньої підвіски. От, допрацьований повітряний фільтр. Тут допрацьована система впуску, викинутий трійник рециркуляції картерних газів. Ну, про все це в мене є окремі відео. Подивіться, я пояснюю, як це все впливає на надійність, на роботоспособність техніки.
в різних умовах, ну і так далі. Квадроцикл відрегульований, налаштований, протягнутий, промазаний кожен гвинт. Коротше, ми будемо передавати повністю боєздатну техніку. Такого не роблять в жодному мотосалоні в Києві. Це екзотика, це ексклюзив. Квадрік, значить, поїде, здається, в Ковель. Якщо я не помиляюсь, поїде в Ковель. Значить, батьки е, синові на десять років купили на подарунок. Я сподіваюсь, буде можливість е, зазняти момент передачі. Мають приїхати батьки самі забирати його. Безліч легенд, безліч легенд я різних чув, <laughs> що китайська техніка ненадійна. Значить, але деякі люди навіть, ну, не розбираються в цьому питанні, вони не відрізняють заводську техніку від фабричної, якісну від неякісної. От, і деякі люди не розуміють походження цих легенд, не хочуть розбиратись, їм простіше сказати, та, китайські мотори ненадійні. Але ненадійне все через те, що, друзяки, ми мало знаємо. Дехто з нас безграмотний, дехто з нас не хоче розвиватись, дехто не хоче читати інструкцію з експлуатації, блін, а там так толково все написано. Просто якщо робити все по інструкції, то ця техніка, ну, блін, вона на рівні там з Ямахою, з Кавасакі, от, а по ціні там в два, в три, в чотири рази дешевше. От. Сподіваюсь, інформація вам була цікавою. Якщо хочете більше цікавої інформації, переходьте на головну сторінку мого каналу. Слава Україні! Слава українській нації, слава захисникам! Сподіваюсь, що дуже скоро буде пиздець Російській Федерації. Всіх обійняв, кому що треба, пишіть, дзвоніть. Контакти або на екрані, або